Якщо у вас зараз немає святкового настрою, цього відчуття Jingle Bells і віри в диво, я вас чудово розумію. Постійні відключення, жахливі новини, покращень в житті не спостерігається і хочеться це виправити. Тому це відео для того, щоб у мене і у вас хоча б трошечки з'явився святковий настрій. Що я пропоную зробити? Я вибрала 4 стрічки, 2 фільми і 2 анімації. Більшість з них це фільми відомі в Європі і в Азії, але у нас мало хто їх дивився, я їх не бачила, ви, можливо, теж, тому я сподіваюся, це будуть такі діаманти, які ти знаходиш і дуже цінуєш потім у святковий період. Я хочу подивитися ці фільми, наживо ділитися з вами враженнями і головне сказати, чи створюють вони ту саму святкову атмосферу, чи стає після них на душі трошки тепліше. Бо об'єктивно дуже мало виходить фільмів та мультиків за останній час, які можуть зайняти оце місце в святковій метушні, які хочеться передивлятися. Тому зараз ми йдемо дивитися перший фільм. Називається він в нашій адаптації «Санта на продаж». Це має бути щось між пригодами і жахастиком. Я сподіваюся, що це буде чимось схоже на «Люту нічку», теж непоганий фільм насправді. Це дансько-фінсько-норвежське виробництво, копродукція, тому чекаю від нього веселого фільму. Вам розкажу потім, як він. У мене мандарини почищені, ви чистіть за кадром свої, і я сподіваюся, що після перегляду цього відео ви будете знати, що ви будете під них дивитися. Постійно забуваю про це на початку відео, але прямо зараз поставте лайк і підпишіться на канал. Тут залишилось трошечки, зовсім от столічки людей до 6 тисяч. Будь ласка, давайте доб'ємо цю цифру. Якщо ви любите кіно, любите квізи і хочете підтримати цей контент, щоб він вам регулярно випадав в рекомендаціях, ви не пропускали нові ігри, підпишіться, вам не складно, мені дуже приємно. Поїхали дивитися. «Санта Клаус на продаж» – це чудовий фільм для всіх, хто любить переосмислення Різдва, переосмислення старих образів, але я 100% не раджу його дивитися з дітьми або не раджу його дивитися для того, щоб створити для себе затишну атмосферу. З перших вражень точно можу сказати, що я не сміялась, бо це було одночасно і цікаво, і дуже сильно крінжово в кінці. Тут не буде жодного спойлеру, одразу вам скажу, і я вам раджу взагалі не читати синопсис і опис цього фільму. Я думала, що це буде щось схоже на «Люту нічку», бо я побачила постер, на якому кілька чоловіків з якимись знаряддями, і те, що в описі жанру, крім іншого, є жахи. Я така, ну логічно, тут буде якесь пограбування. Всі очікування не виправдались, і я цьому дуже рада. Кому я раджу цей фільм? Тим, кому подобається переосмислення Різдва у Футурамі, якщо ви дивились Футураму. Тим, кому подобається епізод про Різдво у антології «Любов, смерть і роботи». Я її дуже часто раджу на Різдво, бо мені подобається таке переосмислення. Якщо вам до вподоби копання у старій міфології, не Санта-Клаус з Кока-Коли, а те, яким він був дуже-дуже багато років тому. Антураж тут 100% нетиповий, і це дуже круто. Не місто, не якась типова ялинка у нас стоїть в центрі. Це буквально крайня північ, якесь невеличке поселення, де від хатки до хатки дуже велика територія, де люди займаються тим, що розводять худобу, ловлять худобу, там є вовки, це ліс, чоловіки з бородами, нікого немає, і вони, як у фільмі «Щось», намагаються зрозуміти, що тут відбувається. А в варіанті до перегляду, який я знайшла, паралельно йде оригінальна доріжка і українська. І те, що це насправді не Санта, а Yellow Pookie, або якось так він у них називається, це дуже прикольно. Час від часу чутно, що вони говорять, і ти вловлюєш не англійську, і це також додає антуражу. Тому від мене це 7 з 10, принаймні станом на зараз, коли я тільки переглянула. Мені не сподобався фінал, він якось взагалі вийшов для мене за рамки, але сама історія, те, як вона подається, персонажі. На початку фільму я дуже співпереживала батьку, головного героя, який там є, бо те, що говорить хлопчик, можливо, є вигадкою, а от проблеми, з якими стикається батько, вони 100% реальні, тому я щиро йому співпереживала. Знову ж таки скажу, він не створить вам оцю затишну атмосферу свята, але я раджу його подивитися. Далі хочеться на контрасті мультфільм з Великобританії, який навпаки має бути максимально класичним, таким спокійним, про цінності, про добро. Ну, принаймні, мені здається, що він таким буде, а там подивимось.
Повертаюсь до вас після перегляду одразу двох фільмів. Я подивилася «Сніговик» і «Щедрик», але маю сказати, що поки що святковий настрій створюють не вони, а перший сніг, який ви навіть трошечки бачите позаду мене на ялиночках. Мультик «Сніговик». По-перше, це гарний, добрий, але дуже старий мультфільм. Якщо у вас є маленькі діти, ви можете їм його включити, бо там дуже нетипова мальовка, це добрий і прикольний мультик, але для маленьких дітей він може бути трошки затягнутим, а для дорослих там немає нічого цікавого. Тому, на жаль, якби я росла на цьому мультфільмі, можливо, у мене були б до нього теплі спогади. Зараз все, що він мені дав, це прикольну анімацію, дійсно, такої зараз майже немає. І знання про те, що діти в Британії раніше не носили трусів, але вміли зав'язувати галстуки. Це 5 з 10, мабуть. Не можу вам його радити, там дуже багато снігу, це святкова атмосфера, але він досить нудний. А от дивитися «Щедрик» для створення святкової атмосфери було справжньою помилкою. Про це розкажу далі.
Основна ідея цього відео була в тому, що я дивлюся ті фільми, про які майже нічого не знаю. Я знайшла їх в добірках, топах, мені здалося, що це гарна ідея подивитися їх, щоб створити різдвяний настрій, і тому я додала сюди «Щедрик». Назва фільму «Щедрик» звучить так, наче він має бути пов'язаний з Різдвом, з чимось теплим, приємним. Я думала, що це буде фільм про те, як український хор гастролює по світу, співає «Щедрик» і показує всім, що існує така нація, як українці, у нас є своя культура. Як же сильно я помилялась, коли думала, що цей фільм створить мені святковий настрій. Тому розкажу коротко і для всіх вас. Я не буду спойлерити сюжет, знову ж таки, але найближчий референс до цього фільму, який прийшов мені в голову, коли я дивилася його, це «Крадійка книжок». І після фільму я подивилася, що режисерка дуже сильно надихалась цим фільмом, тому моя здогадка була правильна. Тому по тону це дуже сумна картина про важкі часи з надією на те, що далі буде краще. Якщо говорити про фільм, він мені взагалі не сподобався. З плюсів там це гарна акторська гра, це дуже класні костюми і декорації, до цього прям нуль претензій. Тут була дуже гарна ялинка на початку фільму, я додам тут десь кадри з нею, бо вона от прям виглядала дуже святково і дуже нарядно. Але по сюжету фільму, по тому, що звалюється на героїв, відчуття, що нам просто по максимуму хотіли показати, як погано жилося, який поганий Радянський Союз. З одного боку, всі ідеї правильні. Я знаю, що там начебто брали якісь окремі історії, об'єднували їх тут під художнім соусом для того, щоб це показати. Але мені це все виглядало дуже пластиково, не по-справжньому, і начебто нам намагаються засунути ось ці головні ідеї в обгортку фільму і знову ж таки проговорити максимально очевидні речі. Тому це непогане кіно. Воно не сподобалося конкретно мені і не сподобалося в такому контексті. Якщо ви його дивилися і воно вам зайшло, можете написати про це у коментарях. Але я точно не буду переглядати цю стрічку і нікому не можу її, на жаль, радити. І головна моя претензія до цього фільму в тому, що вже на середині мені так набридло, коли співають «Щедрик». В кінці фільму це було так недоречно, на мою особисту думку, що тепер пісня, яка, ну, мабуть, основна, яка асоціюється у мене з цими святами, найближчим часом буде мати негативний присмак через те, що вона мене просто дістала в цьому фільмі. Тому, на жаль, похвалити його не можу, радити теж, але рухаємося далі. Попереду у нас ще одна анімаційна стрічка, на яку у мене насправді дуже великі плани і очікування. Я сподіваюся, що вони справдяться. Це «Токійські хрещені». Знаю, що мультик буде сумний, але сподіваюся, що життєствердний. І якщо раптом він також не принесе святкового настрою, у мене є ще один додатковий фільм, який порадили мені спонсори, тому подивимося ще його. А поки переключаємось далі.
Ми у фінальній частині відео, і гарна новина в тому, що у мене почав з'являтися святковий настрій. Токійські хрещені – це чудова анімація. І я знаю, що багато хто взагалі не дивиться в дорослому віці мультфільми, або ви не дивитеся конкретно аніме. Я б радила вам все ж таки дати шанс, бо це, мені здається, що в одну з перших черг мультик для дорослих. Можливо, дітям він також буде цікавий, але я точно можу сказати, що він задіне ваші струни душі. По-перше, тут класна анімація. По-друге, його дуже цікаво дивитися. Тут купа відсиланок, мені здається, я не зрозуміла навіть і третини, до різних релігійних концептів, до інших творів мистецтва, до інших фільмів і аніме. Він дуже сильно наповнений всякими пасхалками, рефренами. І головний плюс цього мульта для українців – це те, що дива, свята і хеппі-енд можливий для всіх. Навіть якщо здається, що у вас, можливо, найгірше життя на світі. Звісно, ми не живемо в тих умовах, що герої мультфільму, але я думаю, ви розумієте, про що ви. І оця надія, що, незважаючи ні на що, з вами може статись щось хороше, навіть коли здається, що все летить просто максимально шкереберть, вона дуже обнадіює. Ну і особистий плюс для мене був це в тому, що я вже більше ніж півроку вчу японську, і я так кайфувала, що тут дуже багато написаних текстів, і я щось можу прочитати і навіть перекласти, тому я думаю, що в наступному році я знов включу цей мульт, просто для того, щоб відстежити, як змінився мій прогрес за рік. А поки що 100% раджу вам цю історію, якщо ви хочете відчути трохи надії і, можливо, пустити скупу сльозу в кінці, але не обов'язково. І останній фільм, який я подивилася для цього відео, це Grumpy Old Man, Старі буркуни, як його переклали українською. Його порадив один зі спонсорів, за що я дуже вдячна. Це прикольний фільм про старих, ворчливих чоловіків. Я в них 100% впізнаю прототипи мого дідуся, і тому мені було дуже близько дивитися на них. Це класний, теж добрий, дуже веселий старий фільм, який зараз дуже легко дивиться насправді. Він, мені здається, не сильно застарів, враховуючи, які там персонажі. І от він дає надію, що я доживу до своїх 80 і буду так само знущатися над друзями, жартувати і жити своє життя, хай в своїй мушлі, але все ж таки щасливе. Тому дякую за пораду цього фільму. 100% раджу вам, якщо ви любите різдвяні комедії. Правда, дуже-дуже кайфовий. Єдиний його мінус – у нього немає української локалізації, тому дивитися потрібно буде в оригіналі. Або якщо ви знаєте, де є українська локалізація, напишіть мені, я прям буду вам за це дуже вдячна, бо мені здається, це той фільм, який от на свята прям можна передивлюватися. Класне почуття гумору, впізнаєш характер цих головних героїв і радієш тому, як закінчується цей фільм. Тому оці останні два «Токійські хрещені» і Grumpy Old Man, мені здається, задали тон фіналу цього відео. Якщо чесно, на Щедрику я вже думала, що Зйомка цього відео закінчується і все. Ну, експеримент виявився невдалим. Ну і в фіналі мені б ще дуже хотілося порадити вам ті картини або ті методи підняття святкового настрою, які у мене є. Я їх не використовувала в цьому році, поки що, ще є час до кінця. Але дуже класно створюють святковий настрій різдвяні спешали і епізоди ваших улюблених серіалів. Тед Лассо, Теорія Великого Вибуху, Друзі. Отут виведу, мабуть, вам для зручності, які це серії в яких сезонах. Просто включайте їх і насолоджуйтесь. Беріть окремо ці спешали, вони дуже класно піднімають настрій, бо серіали – це зазвичай той світ, в який ви і так вже занурені, ви знаєте добре дуже цих персонажів, ви з ними наче жили багато років, бо дивилися ці серіали, тому класно повертатися до них на свята. А щодо класних святкових фільмів, в моєму серці за останній час це «Залишенці» і «Клаус». Клауса я передивлялася вже багато разів, «Залишенців», можливо, ми в цьому році передивимося знов. Це відносно нові картини, але дуже класні, дуже теплі, душевні, святкові і також про ту надію, яка з'являється на свята. І, звісно, настрій ми створюємо не одними фільмами, вам обов'язково потрібно щодня їсти багато мандаринів, або хоча б дивитися на них і піднімати собі настрій, трошки нарядити квартиру. Гірлянда позаду насправді виконує роль світильника, коли немає світла, але тим не менш настрій вона теж задає. І не знаю, як вам, а особисто мені дуже піднімає настрій збирати подарунки, пакувати подарунки, обирати, що я кому подарую. І якщо вам хочеться отакого відчуття свята від того, що ви комусь щось даруєте, окрім ваших знайомих, я залишу в описі під відео вішліст притулку Гостомель Шелтер. Ви можете зібрати подаруночки для песиків і котиків з цього притулку. Повірте, це дуже необхідні їм речі, але можна їм зробити подарунок на Різдво і хоча б трошки закрити потреби притулку. І якщо ви не хочете збирати подарунок, можна закинути донат, це також завжди дуже класна історія. Якщо підводити підсумок по тим фільмам, які я подивилася для цього відео, «Санту на продаж» дивляться ті, хто любить чорні комедії. Якщо вам подобається образ Санти у Футурамі, Бед Санта, Люта нічка, скоріш за все, вам зайде і «Санта на продаж». Але ні за що не дивіться його з дітьми. 18+ рейтинг у цього фільму, це вам кажу я не знаю, що написано на сайтах, але раджу такий вік. «Щедрик» ми дивимося тільки коли ви налаштовані на цю історію. Я прям раджу вам подивитися синопсис, заспойлерити собі, можливо, щось, але морально налаштуватися на цей фільм, бо там насправді дуже багато тригерів, і це точно не те, що створить вам святковий настрій. І якщо вам хочеться відчуття надії, віри у те, що в майбутньому може бути щось хороше для всіх і кожного, то ми дивимося «Токійські хрещені» та «Grumpy Old Man». Це дуже класні картини. Впевнена, буду повертатись до них знов. Пишіть у коментарях, що для вас створює святковий настрій, що ви передивляєтесь щороку, що будете дивитися цього року.
Якщо знайшли тут щось для себе, я буду цьому дуже рада. І дякую вам, що додивились це відео до кінця. Якщо ще підпишетесь і на цьому каналі стане 6 тисяч підписників, це взагалі буде просто різдвяне диво. Дякую всім!